Віктор Бурлик, військовослужбовець Збройних сил України.
Як вас змінила війна?
Думаю, війна, яка триває вже більше третій рік пішов, то вона змінить будь-кого, хто присутній на ній. Можливо, хтось старіє, хтось психологічно якось починає копатися в тих речах, в яких він ніколи не копався. І відбувається якесь переосмислення життя, відбувається переосмислення цінностей в житті. Ніколи, можливо, не задумувався, що як цінно в житті зустріти побратима при нормальних можливостях, з ним поспілкуватися, цінно поїхати з коханою, відпочити десь, на хоча б якийсь день вирватися. Можливо, в такому житті воно не так, не має такої ціни, а в житті, коли війна, ці моменти досить, досить цінні.
Ваша боротьба з Росією.
Я думаю, що кожна людина, яка називала себе націоналістом, під час повномасштабного вторгнення мала б себе проявити. Я в націоналістичному русі з 2010 року ми завжди сповідували те, що Україні потрібно захищатись від Росії, а Росія – споконвічний ворог. Багато хто з цього сміявся, багато хто рахував, що це несерйозно, але сталося так, що ми казали правду. Зрозуміло, що коли ти себе називаєш націоналістом, в момент повномасштабки ти повинен відповідно себе і поводити, незалежно, які в тебе там обставини. І в квітні вже 2022 року я офіційно став на службу в Збройні Сили України. Попередньо я служив строкову службу, приймав присягу, тому для мене це навіть питання не стояло, чи буду я воювати. Було питання тільки, де я можу максимально ефективно воювати. Тому з квітня я вже офіційно в лавах Збройних сил України.
Специфіка вашої роботи.
Завдання були різні. Спочатку я, наприклад, бігав з ПТРК «Корсаром», мінометом працювали, потім вже війна почала переходити рубіж такої технологічної. Починаються дрони, скиди, FPV-дрони камікадзе, і вже спеціалізація змінюється якраз на технологічну, оскільки зовсім набагато більший коефіцієнт корисної дії, можливість знищувати ворога, при цьому відносно бути в безпеці.
Особливість FPV.
Особливість роботи FPV-дронів, оскільки це не є якийсь готовий продукт в підсумку. Тобто FPV-дрон, який був там, перший я побачив осінню 22-го, він був такий примітивний, більше схожий на дитячу іграшку. І зараз FPV-дрони – це зовсім різні речі, зовсім іншими тактико-технічними характеристиками. Вони далі летять, більше беруть, кастомні частоти, тобто нестандартні. Ще багато інших технічних якраз приблуд, які допомагають боротися проти того самого ребу. І основне – це не просто опанувати FPV-дрон, а максимально експериментувати, максимально не боятися якраз пробувати з новими технологіями працювати і вдосконалювати свої навики. Тобто, як такого готового продукту, там, що взяв, прочитав інструкцію і ним користуєшся. FPV-дрон немає, він ще на етапі, їх ще вдосконалюють.
Куди рухається війна?
Взагалі війна, повномасштабне вторгнення в Україні, воно, мені здається, змінило багато військових доктрин різних держав, оскільки війна показала, що вона може бути високотехнологічна. Напевне, в історії ніде не було, щоб в війні одна країна використовує артилерію, інша за відсутність артилерії користується тими самими FPV-дронами. Дрони заставили розривати логістику, збільшувати відстані. Тобто, якщо раніше ворог міг спокійно собі їздити серед білого дня, підвозити боєприпаси, там, змінювати військовослужбовців, проводити ротації, підвоз пального, там, води, харчування. І він так міг проїжджати на ті ділянки, де, наприклад, немає відкритої відстані, там, на відстані 50 кілометрів, щоб там наш ПТРК їх не уразив. То вони розуміли, там, наприклад, ми там за посадкою проїжджаємо, можна спокійно їхати. З одної сторони, ми так само це робили, так само під'їжджали, як можна сказати, до передок, то з появою масової FPV відстані стали все більші і більші. Спочатку 3 кілометри, зараз 5, зараз, наприклад, ворожі цілі знищуються за лінією розмежування там, до 20 кілометрів, тобто немає як такої безпеки, і реби не завжди рятують. Тому пересування стало таке екстремальне, тобто доїхати до позиції навіть піхоті і її там помінятися, це для них ціле випробування, і воно починається якраз з виїзду і до заїзду. Тому змінюється ландшафт бойових дій, так скажемо. Змінюється за рахунок якраз насиченості технологій, і вони все розвиваються і розвиваються. Якщо раніше скиди робили з мавіків, це були там, у мавіка є певні обмеження, там це невеликі скиди, як правило, воги перероблювали. Зараз, як називають росіяни їх, баби-яги, баби-йоги, Це великі агродрони, які скидують ТМки, скидують, досить нормально бомблять і досить великої шкоди наносять. Тобто це високоточна, можна сказати, відносно артилерії зброя. Тобто, якщо навіть якийсь танк заїхав, сховався в якусь посадку, то в один такий заход Баби Яги і танка немає. Так само знищуються цілі позиції. Цілі укріпрайони розносяться цими великими дронами. І це дуже сильно міняє якраз стратегію війни.
Як змінився ворог за період війни?
Найперше був прикрий випадок, коли інформаційно, можливо, це так якась логіка з цього була, але як для мене ця логіка провалена повністю, це створення образу, що російський військовий – це якийсь бомж, який чмобік, там, як їх називали, і відбувалася така для суспільства типу недооцінка, типу наші військові воюють не проти регулярної армії, а проти якихось бомжів з палками, і питання, що так довго війна триває, не можна вже їх перемогти. Ворог багато зробив недооцінки нашої сторони, нашої спроможності захищатися. І він це визнав, можна сказати. В 22-му році була ейфорія, коли звільняли Київську область, потім, коли звільнялась Харківська область, Херсон звільнили. Ворог зробив дуже серйозні реформи в своїй армії, досить сильно змінив стратегію. На багатьох помилках він почав вчитися. Якщо українці мали на початку там перевагу по FPV-дронах, ворог цю технологію не просто скопіював, він її досить сильно масштабував на рівні там заводів, і в цьому він якраз і, напевно, найбільша сила. Він може за рахунок великого ресурсу, нафтодолари заробляються, він може максимально якісь новинки масштабувати і використовувати проти українців. Попри те, що українці, можливо, були передовиками цих технологій. Це, напевно, найбільша небезпека. Також інженерно, ну, напевне, я не знаю, мені здається, росіяни найкраще, напевне, копають окопи, які, ну, серед всіх. Працювавши на БПЛА «Лелека», це такий БПЛА, який літає на досить далекій відстані, можна чітко там роздивлятися, шукати цілі для артилерії і роздивлятися якраз процес інженерного будування укріплень ворога. Скажу, що це таке відчуття, ніби під лінійку всі там роблять, все максимально по шаблону, всі укріп райони будуються, Всіма, тобто немає якогось там крок вправо, крок вліво, все максимально по шаблону, як пише книжка. І вони над цим дуже сильно працюють і дуже сильно окопуються. Тому лінії оборони, які будує ворог, вони є дуже потужні і сильні. Також в нього немає обмежень по там тих самих кількості мін, мінні поля, певне, замінована там Запорізька область, на якій ми знаходимося, не знаю, можливо, яка інша ділянка не то, що в Україні, в світі так заміновані, як українські поля. Тому що ворог має цих засобів інженерних дуже багато, і він їх максимально щільно, щедро засіває наші поля.
Найемоційніший момент.
З приємного, це коли наш екіпаж FPV в перші такі рази успішно на дальній відстані уражував техніку. Це, напевне, найбільший приход ейфорії.
Що обурює в суспільстві найбільше?
Спілкувався з побратимами з різних підрозділів, з різних родів військ. Напевне, це тил, на який хотілося розраховувати. Коли ми всі стаємо однодумцями, коли мова заходить стосовно тих людей, які собі дозволяють Збройні Сили України, навіть якщо вони є представниками ТЦК, ганьбити, обзивати. І дуже чітко проглядається, що військовослужбовець в формі з підозрою, що він може бути ТЦК, це для тилового українця більший ворог, ніж москаль в своєму камуфляжі. Це найбільше демотивує і найбільше принижує. Тому що всі, хто зриває мобілізацію, вони повинні сказати чесно і відверто, і не лицемірити. Нам плювати на тих, хто пішли в перші дні повномасштабки, на їхнє життя, на їхні родини. Взагалі, вони повинні стертися, самоспалення таке відбувається повільне. У них немає ніякого перспективи в житті. Да? Тобто в них багато хто сім'ї вже порозвалювалися, питання демобілізації навіть не стоїть, оскільки немає ким їх замінити. І це таке добровільне, повільне стирання, самоспалення. При тих умовах все одно в них не комплект підрозділів, дуже критична ситуація. Ми після, мені здається, основна проблема, на мою думку, того самого Покровського, це якраз є відсутній людський ресурс, банально людський ресурс. Вони не те, що вже хочуть, особливо я говорю це з позиції піхоти, бо піхота найбільше страждає. Ми там приїхали, відпрацювали, поїхали, а піхота, вона тримає рубежі, вона найбільше страждає. Вони не просто хочуть, щоб їх замінили, вони хочуть, щоб їх доукомплектували. Бо якщо у вас є три там спостережних пункти, на якому має бути там по 4-5 людей, А у вас всього 4-5 людей. Уявіть, який графік в них має бути. Не щодня, ну це ж психологічно, емоційно, питання стресу. Вони б хотіли будь-кого їм додати, навіть якогось самого такого боязливого ухилянта. Вони самі кажуть, ми його навчимо, пояснимо, все передамо, всі навики і знання, лиш було ким і, як сказати, з ким воювати. І коли ситуацію бачимо в тилу, коли люди обзивають, коли рахують, що перемога має робитися руками когось інших, а не їхніх родин, це найбільше демотивує військових.
Чому війна може навчити?
Українці повинні навчитися вже поважати себе саме як українців. Розуміти, що Путін прийшов захищати все російське, що є в Україні, і його треба викорінювати. Щоб говорити російською, за це воювати не потрібно, за це воює Путін. Щоб говорити українською, за це воювати потрібно. Щоб мати свою історію, за це воювати потрібно. Щоб мати свої традиції, свою культуру, своє навіть розуміння, що українець – це окрема одиниця серед національності, тобто це повноцінна нація, за це потрібно воювати. Всі повинні розуміти, що навіть ці жертви, які ми зараз несемо, вони не повинні бути марні. За ці родини, вже яких немає захисників, які загинули або скалічені, також треба воювати. Якщо цей початок відбувся, він відбувся набагато раніше, ніж 22 лютого. Ми повинні його з гордістю нести. І ми повинні любою ціною відстояти можливість бути українцем.
Якою буде Україна після перемоги?
Я розумію, що після перемоги я просто проходив певні етапи історичні в нашій країні, це і Майдан, і була також після Майданна ейфорія, ніби щось змінили, а ніби щось і не змінилось. Тому я б дуже хотів побачити мінімум негативних наслідків, які можуть бути після війни.